Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому безплатному курсі підготовці до НМТ з української мови, який буде тривати протягом цього місяця. За цей період ми з вами охопимо всю базу, яку ви повинні знати перед початком навчального року. Але перед початком, звичайно, познайомимось. Мене звати Богдана. Я викладаю українську мову та літературу. Тому цьогоріч у нас буде ще курс літератури. Обов'язково доєднюйтеся. У свій час я складала ще ЗНО. Ви вже такого слова, непевно не знаєте, але колись було ЗНО. І воно було непростим. Там ще були відкриті питання, власні висловлення. На відкриті питання я ще не попала. Вони вже були після того, як я склала. Але я писала ще власне висловлення. І в свій час я ЗНО склала на 192 бали, а власне висловлення я написала на 20 з 20, Ну і частина ДПА вийшла у мене 11 з 12. Також я постійно підвищую свою кваліфікацію, тому на моїй сторіночці в хайлайтс ви можете знайти численні сертифікати та свідоцтва, які затверджені в єдиній державній базі, там є номерки, ви можете їх перевірити і бути певні, що е, вони справжні, <свісно>, так і раніше я викладала в двох онлайн-школах, але вирішила працювати на себе, проводити свої курси. Мені здається, це атмосферніше і більш продуктивніше, і не заводить в якісь межі. Так, а також я розробила свій авторський конспект і робочий зошит. Конспект вже оновлений, готовий і є в продажі. Ви можете придбати його. Електронний варіант 180 гривень. Друкований 280, якщо когось цікавить. Ось робочий зошит буде для моїх учнів. Можливо, з'явиться у продажі, але. Поки що, поки що він ще допрацьовується. Ось така коротка інформація про мене. З вами, я вже сподіваюся, познайомилася у чаті. Якщо ні, то обов'язково пишіть в чат е, цікаву інформацію про себе і будемо з вами комунікувати, тому що цей чат залишиться з вами на весь навчальний рік, і ви зможете ставити там різні запитання, на які я буду з радістю відповідати. У межах нашого безплатного курсу перше заняття наше присвячене розділу фонетиці. І ми будемо сьогодні з вами вивчати співвідношення звуків і букв, тобто будемо з вами розрізняти те і те, як їх рахувати і які особливості має ця тема. Тому ну ми розпочинаємо. Перше почнемо з основних понять. Фонетика. Що таке фонетика? Фонетика це розділ мовознавства, в якому вивчає звуковий склад мови. Якщо дуже-дуже просто, фонетика вивчає звуки. І ось тут ви повинні розрізняти, що звуки це те, що ми чуємо. Так? Ось я розмовляю з вами, ви чуєте це, і це звуки. А букви це те, що ось написано. Тобто букви у нас написані, а звуки ми чуємо. Запам'ятайте собі, будь ласка, що букви і звуки це не одне й те саме. І ми ці особливості сьогодні будемо розрізняти. Тобто, наприклад, дятел у нас тут буде з буква Д, і Дуб. Тут у нас теж буде буква Д, але якщо ми будемо дивитися на звуки, то в слові дятел у нас буде звук Д, а в слові Дуб у нас буде звук Д, Д і Д. Хоча букви однакові, звуки різні. Тому потрібно розуміти, що це різні механізми Ще раз, букви це те, що ми бачимо, коли воно написане, а звуки це те, що ми чуємо. Наступне: скільки букв і звуків в українській мові? Як ми вже з вами дізналися, що звуки і букви це не завжди одне й те саме. Тому у нас в українській мові 38 звуків і 33 літери. Як так сталося, далі будемо з вами знайомитись. Наші букви поділяються на голосні і приголосні, голосних 10, приголосних 22. Але це вже така загальна, скажімо так, інформація. Тобто, що ви повинні зараз запам'ятати, що звуки це те, що ми чуємо, букви це те, що пишеться. І це не одне й те саме. Тут є певні особливості, з якими ми сьогодні будемо з вами знайомитись. Так, ну ми подивимося на типовий тест НМТ, який у нас вже десь е, траплявся. Так от, однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Дуже часто ці тести люблять давати на НМТ. І щоб його виконати, потрібно якраз таки знати ці особливості між звуками і буквами. Наприклад, візьмемо якесь слово джміль. Якщо ми уважно подивимося і порахуємо буквочки, то тут шість букв. Так, Д, Ж, М, і, Л і м'який знак. Шість букв. Але скільки тут звуків? Тут у нас буде 4 звуки. Тобто ми бачимо, що у слові шість букв, але 4 звуки. І зараз ми будемо з'ясовувати, чому так. Візьмемо ще якесь слово до прикладу. Наприклад, кар'єра. Ми бачимо, що у нас тут теж шість букв. Але скільки у нас тут звуків буде? Тут буде сім звуків. Напевно, у вас з'явилося запитання: чому? Чому тут буде сім звуків, а тут чотири звуки, якщо в кожному з цих слів шість букв? Саме з цим сьогодні ми будемо з вами розбиратися і в кінці заняття повернемося до цього тесту. Спочатку поговоримо про особливості я ю і є, тому що саме букви Я Ю і Є можуть позначати як і два звуки, так і один звук. Тому спочатку розберемося, коли ж я ю є позначає саме два звуки. В транскрипції це буде виглядати як Є, Єу Є. Тобто я Ю Є розкладається на два звуки Є, ЄУ, Є. Я це Є, а, Ю, це ЄУ, Є, це Є. І саме цих два звуки я ю, «є» позначатимуть на початку слова так, або на початку речення, після голосного, голосного звуку. Після апострофа і після знака м'якшення. Ви зараз можете мені сказати, це ж так складно запам'ятати, що яю є позначають два звуки і на початку слова, і після голосного, і після апострофа, і після м'якого знаку. Запам'ятайте собі, будь ласка, що один звук яю є позначатиме після приголосного. Отже, якщо яю Є не стоїть після приголосного, то це автоматично два звуки. Це вам, скажімо, такий секрет, як легше запам'ятати це правило. Ну, мо розглянь. Примоємо приклади, бачимо слово яструб. Ми що тут помічаємо ще я на початку слова. Якщо я на початку слова, то позначає два звуки. -а». Тому, якщо ми будемо рахувати, то у нас тут буде шість букв, але сім звуків. Так? Шість бук, сім звуків. І також ми бачимо, що я не стоїть після приголосного, а один звук я буду позначати лише після приголосного. Юшка. що ми бачимо Ю на початку слова. Тому в транскрипції буде Єу. Так, Юлія, Ю тут зрозуміло на початку слова, тому Єу, але далі у нас є ще буквочка Я. І ось тут у нас я стоїть після голосного. Тому що у нас. Теж буде два звуки. Ще раз нагадую, я, ю є позначатиме один звук лише після приголосних. У всіх інших позиціях буде два звуки. Тому дивимося далі, від'ємний. Бачимо, що є стоїть після апострофа, тому теж буде позначати два звуки. Є е. І мільярд. Бачимо, що я стоїть після м'якого знаку, тому теж буде позначати два звуки. Ось так все просто. Ми вже з вами зрозуміли, що у нас я ю є позначатимуть і два звуки, і один. І два звуки це на початку слова після апострофа, після голосного і після м'якого знаку. Один звук після приголосного. Але у нас є одна особливість, коли я ю є, будуть позначати цей один звук, тобто стояти після приголосного, то цей йотований йот, у нас завжди м'який буде. Вони мають кудись віддати. Тобто ця частиночка вона не може просто взяти і зникнути повністю. Тому я ю. Є, будуть пом'якшувати приголосний, який буде стояти перед ними. Наприклад, візьмемо слово «рюші». ми бачимо, що Ю стоїть після приголосного. Отже, це автоматично буде один звук, так, У. Але Ю був раніше ось так: «ю». -у". Тому цей йод безслідно не міг зникнути. Так? Це так, щоб легше запам'ятати. Цей йод безслідно не міг зникнути, тому він пом'якшив попередній приголосний. Дятел, у нас знову ж таки я стоїть після приголосного, отже, позначатиме один звук А. Так, ось він. Але йод не міг би слідно зникнути, тому пом'якшив попередній приголосний. Тобто, коли у нас я «ю», «є» стоїть після приголосного, позначає один звук і пом'якшує попередній приголосний. Хотимося до наступних особливостей. А саме, що в нас є дві букви, які завжди з за будь-яких умов позначатимуть два звуки. А саме «й» і Ч. «Й» завжди буде звук «й» і щ, завжди буде звук Ш, «чи». І неважливо, де вони будуть стояти. На початку слова після приголосного, після голосного вони по умовченню будуть завжди мати два звуки. І неважливо, де вони стоять. Тому, наприклад, під'їзд. Ми що тут бачимо? Й. Тому нам не важливо, стоїть тут апостроф, не стоїть. Якщо Й, це автоматично що? Два звуки. Щур бачимо, що. Отже, це автоматично два звуки: Ш, Ч. Ось так все просто. Котимося далі, дорогі друзі, а котимося ми до м'якого знаку. Запам'ятайте, м'який знак. Це просто знак, так? Іншими словами, у нього немає звуку, він не позначає звуку. Він лише пом'якшує попередній приголосний. Наприклад, візьмемо слово корабль, так що ми тут бачимо, що у нас є в кінці слова «якийсь знак. Але ми знаємо, що звуку він не позначає. Він лише пом'якшує попередній приголосний, тому в транскрипції ми писати «м'який знак не будемо. Ми його лише. Пом'якшим попередній приголосний. Тому у слові корабель у нас буде 8 букв, але 7 звуків, тому що м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте це. Це така його особливість. Тепер котимося до G і Дз, тому що вони теж можуть позначати як і один звук, так і два звуки. Тому потрібно розуміти, коли буде один, коли буде два. Слід розрізняти такі звуки, як дж, дз і дз. Так, може бути пом'якшений. які на письмі ми передаємо звичайними буквами дЖ, Дз, так, це зрозуміло. І також у нас може бути збіг приголосних на межі префікса і корення. Тобто префікс закінчується. На «д», корінь розпочинається ж і це буде два різних звуки. Тобто, коли у нас дж і дз входить в корінь слова, буде один звук. коли вони Собі зустрічаються на межі префікса і корення буде два звуки. Це краще розібрати на практиці. Погнали до прикладів. Так що ми бачимо? Ми бачимо слово джміль, яке ми розбирали на початку уроку. Ми що визнали, що джи це один звук. Чому? Тому що джміль це одне слово. Тут дж входить саме в корінь слова. Так тут немає в цьому слові префікса, тому це буде один звук. Те саме зі словом дзвонити. Дз входить у нас в корінь слова, тому це буде один звук. Дивимося далі, віджим. Запам'ятайте, в українській мові у нас загалом на річному курсі буде окреме заняття по префіксах, і ми будемо говорити про найпоширеніші: а саме від, під, «на», роз, без і подібні. Так? І ми ось тут бачимо префікс від Бачимо від. Тому тут у нас д входив в префікс, а Ж входить в корінь. І саме тому ось тут «д» і Ж це буде два окремих звуки. Тому, якщо ми дивимося тут, ми ось такою е рисочкою зверху пояснюємо, що G це один звук. Тут ми бачимо, що «д» і «ж» це два різних звуки, тому в транскрипції буде ось так що буде означати один звук, а ось тут ми нічого не пишемо, що буде означати, що д і G це два різних звуки. Те саме підземка, під теж префікс, так, найпоширеніший префікс від, під, «над» і так далі. Під префікс, д входить в префікс, з входить в корінь, тому це два різних звуки. Якби вони входили в корінь, як слові джміль чи дзвонити, то це був би один звук, а якщо одна буквочка входить в префікс, інша буквочка входить в корінь, то це зовсім два різних звуки, і тут потрібно це розрізняти. Тому будьте тут максимально уважними. Коли ви підовчите тему префікси, ви ось ці префікси будете з легкістю бачити і відчувати. Ну, а тепер спробуємо виконати те завдання, яке ми бачили на початку уроку. Погнали, застосовуючи всі уміння і навички, які ми сьогодні здобули. П'ятниць, що ми тут бачимо? Що у нас є я? Я стоїть після апострофа, отже, це два звуки. Раджу вам тут, що робити, писати плюсик, якщо у вас додається якийсь звук. П'ятниць закінчиться на м'який знак. Отже, що? Отже, на один звук менше. І якщо у нас плюс і мінус, це автоматично дорівнює. Отже, в цьому слові у нас кількість звуків і букв однакова. Ще раз поясню, як це працює. Так буде легше вам рахувати, що ви не рахували на пальчиках кожну буквочку, виписуєте собі плюсик і мінусик, або дорівнює, якщо в слові немає ніяких особливостей. Так? Ми про такі слова, наприклад, гайок. Ми бачимо, гайок немає ні я, ні ю, ні є, немає ні Є, ні щи, ні джи, ні, дж", ні дз. Отже, в слові гайок немає особливостей тут автоматично однакова кількість звуків і букв. Тут ми бачимо я і бачимо, що стоїть після апострофа, що автоматично плюс один звук, так? Тобто я вже не один звук позначає, а два. Отже, в слові вже більше звуків, ніж букв. Тому ми поставили плюсик. Але, додивившись слово до кінця, ми побачили м'який знак. А м'який знак звуку не позначає. Тому це вже мінус один звук, а плюс і мінус, отже, буде дорівнює. Так, ми додали один звук, потім його відняли, і все залишилось так само. Дивимося на наступне слово: їстоньки. Що ми тут бачимо? Що «й» завжди у нас позначає два звуки, Тому ми пишемо плюсик. Ніякий знак звуку не позначає, тому мінусик, тому тут буде однакова кількість звуків букв. Яблунька все відбувається аналогічно. Я на початку слова це «й «а», тобто два звуки, тому плюс один звук до кількості буквок. Але далі у нас є м'який знак, отже, мінус, тому тут у нас буде однакова кількість звуків і букв. Саме тому це буде правильна відповідь. Розберімо інші варіанти. Якість Якість відбувається теж за цим принципом. Я на початку слова два звуки, тому плюс, м'який знак в кінці мінус, тому кількість звуків в бук вирівнюється. Кукурудза, дивимося уважно, є тут якась особливість, бачимо дз. Дз тут точно входить в корінь слова, так, бо префікси у нас зазвичай на початку. Тому. Тут у нас «дз» позначає один звук. Отже, тут у нас буде на один звук менше, ніж бук. І вам не потрібно рахувати на пальчиках ці буквочки. Бачимо «дз» більше особливостей немає, отже, на один звук менше. І неважливо, скільки у слові букв чи звуків. так? Дивимося далі. Український. Бачимо «ї». є завжди два звуки, тому плюс. Бачимо якийсь знак. Звук не позначають, тому мінус, плюс і мінус. Отже, що буде дорівнювати, отже, тут однакове кількість звуків і букв. Об'єднування. Дивимося, що у нас тут відбувається. Є. Е, після апострофа у нас ще позначає два звуки, тому буде плюсик. І ще одну особливість ми з вами не встигли розібрати це подвоєння. Дивіться. Коли у нас на письмі є «ни», там «т», неважливо, у нас є подвоєння. Коли у вас подвоєння, як ми вимовляємо слово, наприклад, навчання, так, навчання, ми просто ось це «н» вимовляємо довгим звуком, але не говоримо навчаннянення. Так, ми так не говоримо. Об'єднювання, ми так не розмовляємо. Так, ми говоримо об'єднування. Ми ось це Н робимо трішечки довшим. Тому в транскрипції подвоєння буде позначатися двома крапочками, і це. Це буде один довгий звук, тому тут буде на один звук менше. Сьогодення відбувається аналогічно. Перше ми бачимо якийсь знак. Отже, мінус. Бачимо подвоєння, отже, один звук буде, тобто ще один мінус. Тому в цьому слові у нас буде на два звуки менше, ніж букв. Серйозний, дивимося, дивимося, дивимося у слові нічого не відбувається, немає ніяких особливостей, тому тут кількість. Звуки і бук однакова. Ще бечуть. ми бачимо, є ш, щ, щ, завжди позначає два звуки «ш» і «ч», тому це буде плюс. Але в кінці ми бачимо м'який знак, який звуки не позначає, тому це мінус, і в результаті кількість звуків і бук вирівнюється. Джміль, ми вже сьогодні, втретє, будемо розбирати це слово, дж, це один звук, бо входить в корінь слова м'який знак не позначає звуку, тому тут два мінуса, отже, тут буде на два звуки менше, ніж кількість букв. Рюкзак. Ми бачимо Ю, але тут у нас ю стоїть після приголосного, а якщо ю стоїть після приголосного, то він позначає один звук. Тому кількість звуків бук тут не змінюється. Перемивають, ми бачимо Ю, який стоїть після голосного звуку, так? тому буде «ю», тобто плюс один звук. Але далі у нас є м'який знак, який звуку не позначає, і це у нас буде мінус один звук. І в результаті кількість звуків і бук вирівнюється. І слово кар'єра, яке ми теж розібрали, але тепер ви вже знаєте, чому тут буде на один звук більше? Тому що Є стоїть після апострофа, отже, позначає два звуки Є. Е. І тут буде на один звук більше. Ось так. Просто ми виконуємо такий типовий тест на який дуже часто трапляється на тестах. Наше перше заняття підбігає до кінця. На річному курсі наші заняття будуть тривати годину, так, деколи трішечки більше. І вони будуть у форматі онлайн. Це такі ознайомчі уроки, де ми будемо розбирати всю базу протягом цього місяця. Уроки я буду випускати через день, тому не пропускайте. Можливі будуть якісь затримки в залежності від різних ситуацій, так? Але загалом через день. Ви в мене особливі. З 1 серпня ціна на мій річний курс підвищилася, але для учасників безплатного курсу буде залишатися зниженою. Для цього вам потрібно написати мені, я з вами в особисті повідомлення, де я вас проконсультую про свій річний курс. І тоді ви зможете навчатися за зниженими цінами. У нас буде курс з української мови, можна поєднати з літературою або обрати лише літературу. Література це будуть заняття в записі. це будуть довгі заняття, не такі короткі, але алгоритм дій буде так, як і сьогодні. Основний курс з української мови у нас буде в режимі онлайн, в вебінарних кімнатах, де ви можете в режимі реального часу ставити запитання, завантажувати заняття, якщо вас не було, дивитися їх без світла. Тобто це дуже-дуже зручно. Також конспект та робочий зошит ви будете отримувати поштою кожен, кожен мій учень, і записи занять будуть зберігатися. Ми будемо з вами зустрічатися в режимі реального часу двічі на тиждень. Також про інші особливості, які ви будете отримувати, це кабінет на сайті, ви вже трішечки з ним подружилися, він буде більш універсальнішим на курсі, і там буде більше різного матеріалу. так, Я думаю, ви це розумієте. Також буде дуже багато різних видів домашніх завдань, різні види тестів в робочому зошиті на сайті, додаткові ігри. Також у нас буде чат підтримки. Чат підтримки це дуже класна штука. Ми з вами скоро ви можете переглянути в розкладі, я точно не пам'ятаю. В чаті зустрічаємося на ігри, де ми будемо з вами практикувати наголоси, лексичні помилки та фразеологію загалом. Так? Тобто ми будемо з вами це розбиратися і інтерактивно запам'ятовувати. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Кава, а також я завжди з вами на зв'язку, тобто ви можете мені постійно писати в особисті повідомлення. Я вже була показувала після завершення навчання, що мені діти могли дуже дуже багато скидати тестів. Я їм всім голосовим повідомленнях пояснювала. Тому тут ми не боїмося. І також особливості мого курсу це те, що у нас будуть індивідуальні консультації щомісяці в Zoom. І. Я буду з кожним з вас, з вас зустрічатися один на один. Ми будемо з вами дивитися ваші слабкі і сильні місця і знати, як нам рухатись далі. Також на курсі ми будемо вчитися писати мотиваційні листи, і я вам буду з цим допомагати. У вас будуть цікаві пояснення, також щомісяця будуть пробні НМТ і Будуть до деяких тем картки для запам'ятовування, а саме лексика, фразеологія, лексичні помилки та інші інші складні правила. Тому, якщо ви хочете доєднатися, ви знаєте, що робити, писати мені в особисті повідомлення, я з вами, або заповнювати Google форму в шапці профіля мого інстаграму. Я буду дуже рада вас бачити і до зустрічі наступного заняття. Всім бажаю гарного дня, не забудьте про домашні завдання, а також в чаті переглянути відео і користуватися сайтом. Якщо у вас виникають якісь труднощі, то обов'язково пишіть. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!